Так, друзі, вибори в Росії – це не ротація влади, а її консервація. І що ж, власне, буде відбуватися після цього всього дійства, зараз будемо прогнозувати, аналізувати із соціологом, заступником соціологічної компанії Active Group Андрій Єременко долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора.
Отже, ну давайте якось спробуємо скласти цей пасьянс, ну тому що перед виборами ми насправді побачили потужну ескалацію на фронті. Путіну важливо було показати перемоги і неважливо, якою ціною, а що буде зараз?
Ну, давайте так. По-перше, називати те, що відбувалося в Росії виборами, ну, це не зовсім правильно. Мені б сподобалось, хтось з збіглих з Росії опозиціонерів сказав, це електоральне мероприятие. Тобто до виборів це жодного стосунку немає. Щодо цього всього свята, от концерти, заходять люди, так весело, все і так далі. Я от тут перед ефіром вбив в Google вибори в СССР і побачив, ну, плюс-мінус те саме, що ви показували. Тобто вибір без вибору, то до чогось треба прийти. От ми, коли ходимо на вибори, ми туди ходимо для того, щоб якимось чином вплинути на владу. Ну, хтось, щоб продати голос, хтось, щоб сказати волевиявлення, хтось, щоб показати фіа діючій владі. Але ми ходимо для того, тому що цей голос має якусь цінність. На Росії цінності голосу немає, тоді люди ходять за чимось іншим. І їх треба туди якимось чином туди притягнути. Ну от, власне, притягують як можуть. Там ще якісь конкурси були, там і якісь знижки були, розповідали, там багато що розповідали, але знов-таки це до виборів не має жодного відношення.
Угу. Ну, це зрозуміло, що Путіну треба було якось легітимізуватися, і тому навіть в те, що очевидно намалювали би цих 87% і так, йому треба було якомога більше вкласти туди гроші для того, аби стимулювати людей. А ось чи можемо ми, не знаю, прогнозувати поведінку людей після ось цих виборів? Вони нібито вкотре привели Путіна до влади, але невдоволення всередині Росії, хоч маленьке, але є. Чи буде воно наростати? Я зараз скажу про невдоволення саме мобілізованих їхніх дружин.
Так, ну, з приводу, що буде. По-перше, так, говорити, чи у вас сюжет пішов?
Так, пане Андрію, ми вас слухаємо. Продовжуйте, будь ласка.
Я вирішив, що... Дивіться, Ми на це дивимося трішечки зі збитою оптикою, тому що ми на це дивимося з нашої української точки зору. Просто нагадаю, що у 2004 році фальсифікації були доведені, ну і то не доведено, доведено було, що незрозуміло чіткість волевиявлення десь 2 чи 3%. І цього виявилось достатнім для того, щоб, ну, власне кажучи, Майдан зібрався, відмінили другий тур, пішли на переголосування другого туру. І ми тепер, маючи цю оптику, дивимося на те, що відбувається в Росії, і нам здається, ну як це так, ну таке нахабство, а вони от нічого. І це через цю оптику дивитись не варто, і через цю оптику дивитись навіть трохи шкідливо. А щодо протестів, очевидно, що протестів там особливих немає. Максимальний протест, який там був, це оце голосування о там полдень проти Путіна вони називали. І це, ну як, воно навіть, можна сказати, що трохи легітимізувало, тому що показувало, дивіться, скільки то нібито людей проти, а в нас все одно багато відсотків. Тому очікувати масових заворушень поки немає сенсу. Але ми можемо очікувати там збільшення внутрішніх інтриг. Ми можемо очікувати збільшення внутрішньої конкуренції, більше загострення внутрішньої конкуренції. А зараз для Росії, як для будь-якого авторитарного режиму, на якому практично всі авторитарні режими сипляться, важлива історія з передачі влади і ресурсів наступному поколінню. Тому що ми дивимося, там же ж не один Путін, там старий дідушка, а там вони всі такі. І відповідно вони мають якимось чином передати своїм дітям, внукам і так далі. І цей процес буде дуже болісний. Якщо, наприклад,
Тобто ви зараз ведете до можливості палацових змов, війни між різними башнями Кремля, так?
вона постійно ведеться, вона не може не вестися. Якщо у вас немає демократичного способу зміни влади, у вас є якийсь інший спосіб. А питання в тому, як він проявляється. От ми зараз, в чому проблема? Ми його не бачимо, з одного боку, з іншого боку, російська не тільки пропаганда, а і система правоохорони і так далі робить все, щоб ми не побачили таких проявів. А тому нам здається, що там якби ті ж гладь і благодать. Знов таки, у нас, коли там політик трохи інакше там чихнув, не в тому місці, не так, не таким способом, чи не той смс-ку написав, а ми про це вже всі знаємо, це вся країна обговорює. Там ця інформація закрита, тому для нас це не доходить. Але сам факт, що деякі речі там засекречені, ведеться боротьба з витоками інформації будь-якими, говорить про те, що такої інформації багато, але ми не знаємо, яка саме. Ми можемо тільки здогадуватися.
Угу.
От. І в чому проблема? Ми не знаємо, в який момент це посипеться. Я так думаю, що В них пік імовірності, ну, знову таки, це не гарантовано, найбільша ймовірність, що це буде десь ближче до середини літа, тому що тоді якраз вони на етап от будуть за результатами виборів приймати те, що вони називають непопулярні рішення, вони дійсно виявляються непопулярними, і це визве додаткову напругу, напругу серед еліт, напругу серед громадян, плюс
А непопулярні рішення ви маєте на увазі в тому числі і тепер відкриту мобілізацію?
мобілізацію відкриту, скриту, підвищення податків, підвищення цін, відкрутять краники тим, хто зараз же ж є заборонили фактично ціни підвищити, незважаючи на те, що велику інфляцію. От зараз дадуть цей дозвіл, почнуть щось робити місцеві влади під гаслом «а тепер можна». І багато чого може бути. Мобілізація тільки одне з небагатьох, так би мовити, непопулярних рішень, які можуть бути.
Але до неї теж варто готуватись.
І нам варто готуватись до всього, включаючи ядерний удар. І ми до нього готуємося, як ми це можемо. Тому ми ж говоримо зараз про те, що там всередині буде відбуватися. Відповідно, це все буде збільшувати навантаження і напруження на систему. І пік цієї внутрішньої кризи, по ідеї, має вийти десь на начало середину літа. Якщо вони переживуть цю внутрішню кризу до кінця літа і ще й зможуть зробити який-небудь транзит влади, ну, мається на увазі, може, зі збереженням Путіна як головної особливості, але там з людьми помолодше, помолодше на ключових посадах. Якщо вони це зможуть зробити, то це означає, що вони перейшли для них важкий небезпечний період, і вони готові будуть воювати ще 2, 3, 4 роки. Тому це літо таке визначене. В цьому плані той святковий салют, який їм влаштували на нафтозаводах, це, ну, якби додає можливості того, що вони не переживуть це літо нормально. Це дуже правильне рішення, тому що там ж російська влада, вона ж про гроші, а тут стільки грошей одразу не стало.
Так.
Тому це цікаво.
А от, пане Андрію, якою буде політика стосовно України Путіна? Чи буде він і далі продовжувати ось цю лінію «сідайте за стіл перемовин»?
Ну, він продовжує лінію «сідайте за стіл перемовин на наших умовах. Але фраза «наші умови» там може трошки змінюватися. Ну, тобто, якщо от там стамбульські ці умови виплили, і там наші умови, це означає фактично було беззброєння України і зробити її беззахисним перед Росією. Зараз оце на наших умовах вже цього пункту немає. Це все ще вони кажуть на наших умовах.
Цілком можливо, що через 2 місяці ви сідаєте за стіл переговорів на наших умовах, означає, давайте от ви заходьте, забирайте собі все, тільки припиняйте знищувати нашу там нафтову інфраструктуру, якщо вона то менше залишиться. Тому ця фраза «на наших умовах», вона буде потроху змінюватися. Але вони, принаймні, в короткій перспективі будуть демонструвати можливість і готовність до ескалації. Але знов-таки, наскільки ця готовність є насправді, я дуже сильно сумніваюся, тому що, ну, якось від Києва за 3 дні до Авдіївки за півроку з застосуванням м'ясних штурмів, ну це якби є різниця. Тому що, ну, от весь їх успіх з там 400 тисяч, там плюс 100 тисяч загиблих, і це що? Руїни Авдіївки і кілька сіл навколо. Ну, якби це теж говорить про їхню спроможність.
Ну, тим не менше, вони ж це видають як якусь величезну перемогу. А от насправді ви згадали про дуже важливий аспект – удари по НПЗ російських. А давайте згадаємо ще РДК, Легіон Свобода Росії. Те, що зараз відбувається на території Білгородської, Курської областей, як воно взагалі впливає на ситуацію в Російській Федерації? І чи може стати це якимось спусковим гачком для населення?
А для населення навряд чи, тому що зараз населення там бачить дві речі. Перше, вони побачили, вони ж показують, що це українські диверсанти. А з одного боку, вони побачили цих українських диверсантів страшних, які дійсно стріляють, дійсно є жертви серед мирного населення. І вони ж не бачать кадрів з Одеси, от нещодавно, а вони бачать кадри тільки ці, і от пояснюють, чому війна. Це з одного боку. З іншого боку, це показує, що, ну, якби, а вам дійсно хотіли таку спецоперацію? Ви дійсно її підтримуєте? Ви хочете, щоб далі продовжити? Це інша позиція. І яка в них буде переважати, я не знаю, я думаю, все ж таки друга. І друга річ, яка дуже сильно впливає, але ми це не можемо поміряти, це те, що про це не говорять на центральних каналах. Тобто в центральних ЗМІ, ну, фактично іде бої, ну, це не десь на так званих нових територіях окупованих фактично, а це вже, ну, Росія, Росія. А це вже обласні центри, там ідуть повноцінні операції. А вже є кадри, де російська важка артилерія стріляє по російських селах, тому що, ну, там є по кому стріляти. Але все одно цього не показують по російських каналах, і це замовчується. І от той факт, що це замовчується, він Він сильно грає проти російської влади, тому що, ну, бачать, от, вони очевидно бачать, нам брешуть.
Пане Андрію, наостанок буквально маленьке питання, якщо можна коротко. Яку позицію Російська Федерація займе напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки?
Ну, вони демонструють, що прийде Трамп і він нас врятує, що, я думаю, шкодить трохи Трампу. Але вони це дуже сильно демонструють. І вони намагаються зробити так, і в них завжди позиція розколоти. Я думаю, що вони будуть демонструвати підтримку Трампа, але насправді ботофермами, мережами і так далі загострювати протиріччя. Тобто, якщо будь-який конфлікт є, будуть підходити, підливати масло в вогонь. Ми це бачимо на собі. Ну от уявіть, будь-яка якась дискусія політична в Facebook, і тут заходить якийсь явно бот, ціла куча, і пішли запитання, а ти не хороша людина, а чому не на фронті, а давай побіг, і так далі. І пішли, пішли, пішли оці із максимальною кількістю образ і конфліктності. Провокує на нас. От ми цю штуку бачимо, і вони це саме будуть робити там хорошою англійською мовою. Благо чат GPT до них теж доступний.
Зрозуміло. Пане Андрію, мусимо завершувати.
Тому вони так будуть робити.
Так, вашу думку зафіксували. Вам дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися і все роз'яснити.